Отже, друзі, завершальний матч ігрового дня стартує. ФК «Грім» проти Нептуна, Львівська бізнес-ліга, Асоціація футзалу міста Львова. Грім. Зараз атака Нептуна, удар на місці голкіпера ФК і Роланд Груп переміг Авангард. Удар і м'яч на місці голкіпер Нептуна. Зараз подивимось. Є удар, який непоганий. Переведення на правий фланг. Простріл на місці воротару Нептуна. Вчить атаку. Зараз можна забивати, але виручає свою команду ворота. Нептуну. Передача, можна забивати. Ще одна спроба. І тут все-таки м'яч на партнера. Це Олег Бабій. Москвін отримає передачу. Момент. І м'яч таки не влітає в ворота. Два. Андрій Наниченко, номер один. Артем Міловідов. І м'яч влітає в ворота. один нуль. Забиває ФК Грім. один нуль. На дальню стійку нас замикає. сімнадцятий Олександр Михальчук. Вихід сам на сам. Можна ще один гол забити в це ФК Грім. Але чи буде якийсь роль? Павло Москвін залишає м'яч супер... е, гравцю по команді, партнеру. Але атака продовжується. Нептуна є удар. Непоганий удар. Гравці Нептуна в цей тайм-аут, але от реалізувати це не зовсім вдалося. Зараз вихід фактично сам на сам, але Вовкодав пропускає. Знову Вовкодав, можна зараз пробити. Да, потрібно пробивати. Багато швидкостей, але от саме ударів не так і багато. Тут от зараз є, і тут виручає свою команду. п'ять хвилин залишається. Обох команд. Удар головою непогано зараз від мене. А, теж, звичайно, хочемо відзначити. Удар по воротах на місці голкіпера. Боротьба у нас самовіддана в центрі майданчика, але все-таки Нептун вибігає. Удар по воротах. А, а, що тут можна зараз пробивати? Ні, не маю пробивати. Спливає, але є удар, але він йде повз ворота. Пробувати врятувати цей поєдинок. Хороша передача направо. Момент! І можна було зараз Квасниці. Є удар, момент! Немає завершального удару. Ні, все-таки. ФК Грім перемагає Нептун. Дякуємо, що сьогодні були з нами.